Вітаю, товариство! Сьогодні почну з новини, яка мала б для декого стати тривожним дзвіночком, але, здається, її просто всі ігнорують. Державне бюро розслідувань днями повідомило, в одному з гаражів у Деснянському районі Києва виявили великий сховок зі зброєю. Ну просто цілий скарб. Серед вилученого понад 35 тисяч патронів, 6 гранатометів, 6 БПЛА, 130 гранат, 90 вогів, автомати, снайперські гвинтівки, ударно-дистанційні запали, прилади для спостереження, пістолети, протипіхотні міни тощо. І весь цей арсенал знаходився не десь на лінії фронту, а прямо в столиці, у приватному володінні. Але далі ще цікавіше. Власниками цього арсеналу виявились працівник одного з правоохоронних органів та його батько. А тепер увага! ДБР у своїй офіційній заяві чомусь не уточнило, з якого саме правоохоронного органу був цей затриманий.
Меня опять терзают смутные сомнения.
Думаю, що багатьом зрозуміло, в якому саме правоохоронному органі працює цей правоохоронець. Тож чому мовчить ДБР? Корпоративна солідарність? Чи, може, хочуть потягнути за нитку та розмотати весь клубок? Подивимось. Але головне не просто факт зберігання, а те, звідки могла взятися ця зброя. Наприклад, можна припустити, що цей працівник міг вилучати зброю у цивільних та військових під час обшуків чи перевірок і не реєструвати ці знахідки офіційно, а відносити у власну схованку. А можливо, вся ця зброя вже була зареєстрована, по документах знищена і знову сплила. В нашій історії вже були приклади, коли зброя, яка по документах МВС вважалась вилученою та знищеною, ставала знаряддям замовних вбивств. Наприклад, у 2013 році мера міста Феодосія вбили зі зброєю, яку перед тим мало б утилізувати управління Міністерства внутрішніх справ у Тернопільській області. Мисливський обріз проходив як речовий доказ, мав бути утилізований, що начебто і відбулося, принаймні про це свідчили офіційні документи з підписами. Однак утилізований обріз таки виплив на місці вбивства. Підкреслюю, я нічого не стверджую, просто ставлю питання, якими, можливо, зацікавиться ДБР. Бо саме такі історії і є відповіддю на запитання, чому українці не хочуть декларувати зброю. До речі, про декларування. МВС рапортує, задекларовано 6276 одиниць зброї. Красива цифра. Особливо, якщо дивитися лише на картинку, але є нюанс.
За оцінками самого ж міністра Клименка, на руках у населення може бути від 2 до 5 мільйонів одиниць незареєстрованої зброї. Тож давайте порівняємо 6276 і 3 мільйони. Це менше, ніж 0,2%. І якщо взяти нинішні темпи, трохи більше, ніж 6 тисяч одиниць за 4,5 місяці, то на декларування усієї цієї зброї нам знадобиться, років так 300. Тобто навіть не нашим дітям, нашим прапраправнукам не вдасться дожити до того моменту, коли цю авантюру хтось завершить. А тепер давайте згадаємо, скільки грошей і ресурсів витратили на рекламну кампанію з декларування зброї. Телебачення, ролики в YouTube, борди по всій країні, СМС-розсилки і що на виході? 6276 одиниць, з яких більшість дідівські рушниці, а не сучасна стрілецька зброя. Так це ж провал. Причому задокументований. У своєму повідомленні МВС також зазначає, що заклало правову основу для непритягнення особи до відповідальності. Читаємо ще раз. Заклало правову основу. Цікаво, а Конституцію в МВС взагалі читали? Якби працівники МВС під час навчання не прогулювали лекції з права, то повинні були б знати, що правові основи для непритягнення особи до відповідальності містяться в Конституції України, всупереч якій МВС проводить антидержавницьку діяльність, блокуючи ухвалення нормального, адекватного закону про зброю, як того вимагає Конституція. Але чого ми очікуємо від МВС? Органу, який сам існує без закону. Так, без жартів. В Україні досі немає закону про Міністерство внутрішніх справ, хоча цього також вимагає Конституція України. Погодьтесь, дуже зручно, коли немає рамок, вигадувати собі на ходу повноваження та ще й проголошувати їх власними наказами. Так само, як зручно розказувати людям: декларуйте зброю і все буде добре. А в цей самий час працівники самих же правоохоронних органів тримають гранатомети, гранати, автомати та пістолети у власних гаражах. І ви ще питаєте, чому люди не несуть декларувати зброю? Бо не довіряють правоохоронцям. Бо бояться, що після війни їхній статус «задекларував» стане причиною перевірок, обшуків і тиску. І найголовніше, бо розуміють, що в наш час лише зброя може дати шанс вижити. Що робити? Робити те, що ми вже казали десятки разів. Добре, повторю ще раз. Ухвалити повноцінний закон про зброю, який визнає право громадянина на володіння і носіння короткостволу з метою самозахисту.
Запустити програму викупу у громадян зброї та вибухових речовин, щоб за отримані кошти людина могла придбати собі офіційно потрібну зброю. Це єдина чесна модель. Не репресивна, не принизлива і не фейкова. Бо все інше – це просто імітація бурхливої діяльності, яка лише спустошує гаманці платників податків. А поки по факту маємо наступне. Закону про зброю немає, чорний ринок квітне, громадяни зневірені та беззахисні, а правоохоронці в центрі скандалу, бо беруть активну участь в торгівлі зброєю. Проте наша боротьба триває. Товариство, поширюйте це відео. Зголошуйтесь до Української асоціації власників зброї та мережі вільних людей. І пам'ятайте, вільні люди мають зброю. Далі буде.